Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні субота, і я маю бажання поділитися з вами цвітінням ось цієї краси. Я не люблю, коли на моїх підвіконнях квітнуть клумбами фаленопсиси. У мене викликає радість саме кожна квіточка окремо. Обожнюю роздивлятися кожний екземплярчик окремо, бо якщо вони знаходяться поряд, якщо їх багато і всі вони квітнуть, то розбігаються очі. Не існує негарних, некрасивих квітів. Але ж коли вони знаходяться поряд, то вони втрачають свою індивідуальність. А я, я люблю саме індивідуальність кожної квітки окремо. Сьогодні до вашої уваги фаленопсис stuartiana варіації SOGO. Першою моєю стюартіаною була гібридна стюартіана Пікочіп. Не менш ефектна квіточка, красива, як по розміру самої квітки, то крупніша за мою SOGO, але немає ось такої вираженої сепалії, отакої, ну, я б сказала, коричневої сепалії. І виростає гігант. Декілька років фаленопсис Пікочіп перетворився в справжнього гіганта. Коли я придбала цього фаленопсису, фаленопсису stuartiana SOGO, і він вперше відкрив свої квіти разом з Пікочіп, то Пікочіп поїхав до моєї подруги Марини Кожушко і квітне зараз в неї на декілька квітконосів і тішить її своїм виразним красивим цвітінням. Стюартіани аромату не мають, але вони мають дуже красиві форми квітів. Більш темні листячка за шилеріани, не такі виразно камуфльовані, але ж знову ж таки, які чарівні квіти. Сьогодні конкурентом їй може бути лише крос. Крос стюартіани на шилеріану, і то фаленопсис віганіай, але фаленопсис віганіай вже квітує місяць, і, як ви бачите, вже він не такий свіжий і не такий чарівний, як тільки-но розквітнувша стюартіана SOGO. Але це конкурент. Обидві вони дуже вишукано красиві. Додам до них іще фаленопсис шилеріано Барбі, і виходить клумба. Це саме те, що я не люблю. Як ви бачите, вони втрачають індивідуальність і починаєш обирати серед них, хто найкращий. А якщо вони всі окремо, то, то краса. У кожного своя. Подивися сюди, яка чарівна губка, які форми, який колір.
Подивися вище, а тут, а тут справжній вау. Сюди, так то ж, так то ж цукерка Барбі, красунечка, вушастик. А от коли вони разом, то це вже щось не то, в моєму розумінні. А тепер додала до цієї купки іще один невпізнаний об'єкт, тобто гібридний фаленопсис. Додала іще один гібрид амабілісу, то складний гібрид амабіліс, іще якийсь фаленопсис і знов амабіліс. Додала стюартіану варіації нобіліс на шелеріану, і картинка змінилася геть на інше. Справжня клумба, то не моє. А якщо вже милуватися квітами, то я віддаю перевагу кожній окремо, бо кожна із них найкрасивіша, найчарівніша і має свою родзиночку індивідуальну. Зараз в пропозиціях існує дуже-дуже багато різних шелеріан, стюартіан, кросів між ними, складних кросів з гібридними фаленопсисами. Хочеться скупити їх всі. Але де ж брати підвіконня? Піти до сусідки попроситися чи що? То я шуткую. Ото і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Бажаю всім миру, здоров'я і всім пока і слава Україні! До речі, дехто із росіян зараз, ну от, наше привітання «Слава Україні», не розуміючи навіть, що то означає для української нації, перетворюють, знаєте, ну, якесь посміховисько, коли кажуть «Слава Росії». Це питання було під одним із моїх відео, і там я давала посилання на Вікіпедію. Але одна шановна пані скинула мені у приватне повідомлення, скинула посилання на відео, де більш поширено, розширено дається трактовка «Слава Україні». Посилання на те відео я виклала на своїй сторінці на Facebook, залишу його і під цим відео в описі. Я хочу, щоб кожен із вас це подивився, бо ну, багато хто з нас не знає історії своєї країни. Тож подивіться, будь ласочка, і будемо шанувати свою культуру, свою історію, свою країну і свою мову. Тож, слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Пока! До нових зустрічей!